Як врятувати життя перехожого на вулиці, рідних чи навіть власне? Відповіді на ці запитання дають на курсах домедичної допомоги. Проводять їх у рамках програми «Безпечне місто» від громадської організації «Самопоміч Коломия». Курси безкоштовні, участь може взяти кожен охочий. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Як правильно викликати швидку допомогу, як поводитися при різних травмах, судомах та термінальних станах. Про все це і навіть більше розповідає на курсах домедичної допомоги Олег Токарчук. Головний лікар Коломийської дитячої лікарні підтримав ініціативу самопомочі і з задоволенням проводить тренінги.
Якщо навколо мене в оточенні буде достатня кількість людей, яка буде знати, як мені допомогти в складних умовах, коли в мене буде перелом, коли в мене буде кровотеча, коли я попаду в важкі обставини, у мене буде більше шансів на здоров'я, та не тільки на здоров'я, а й на життя. І філософія нашого процесу в тому, що чим більше ми людей навчимо і чим більше ці люди після себе навчуть інших людей, тим безпечніше наше буде середовище проживання. Моє завдання в цьому форматі роботи з громадським об'єднанням «Самопоміч» сказати так, щоб це було зрозуміло для людей, і не тільки зрозуміло, щоб вони усвідомили, як правильно надати допомогу собі чи своєму ближньому.
Ось ця дівчина точно не залишить вас у біді, якщо раптом щось станеться. 16-річна Іванна Федорак на курси прийшла другий раз. Каже, у разі потреби без сумніву візьметься за порятунок.
Дуже важливо знати, як іменно дати першу домедичну допомогу людині у ту саму першу золоту годину. Коли тільки ми побачили, що людині є погано, нам треба змобілізувати свої знання, мобілізувати себе і правильно надати цю допомогу.
Михайло Пантелюк курси домедичної допомоги відвідав разом зі своїм колективом. Розповідає, після роботи всі дружньо зібралися і прийшли у лікарню.
Це дуже корисно. Я вважаю, що це кожній людині, кожному громадянину потрібно знати, опять же, для своєї безпеки, ну і для допомоги навколишнім, да? Хто оточує. І тим більше зараз у нас така ситуація, що все може бути. Тому вважаю, що досить хороші курси і добре придумали.
Мінімум теорії і максимум практики – ось так проходять заняття. Аби краще донести інформацію до слухачів, Олег Токарчук використовує різні підручні засоби та манекени.
Моя задача не тільки навчити, розжувати, заставити там відпрацювати кожен момент. Ми всі дорослі люди, і моя задача зародити, кинути зерно. Кинути зерно і, якщо потрібно, його полити. А коли людина бажає навчитися, коли в неї появилось внутрішнє бажання і переконання зробити це, оце відповідь на питання, чому.
Ми це робимо. Тоді людина знайде інформацію в доступних джерелах або прийде сюди повторно і запитає, а як конкретно ось це відбувається і робиться.
«Самопоміч Коломия» організувала курси домедичної допомоги, щоб робити людей сильнішими, навчаючи їх самостійно вирішувати свої проблеми. Від нещасних випадків не застрахований ніхто, а рятування потерпілого у більшості випадків залежить від швидкості та правильності надання домедичної допомоги, переконаний голова громадської організації Сергій Коцюр.
У житті буває всяке, і те, наскільки ми один одного можемо підтримати до того часу, поки приїде лікар, від цього залежить здоров'я кожного з нас. Тому я вважаю, що це одна з таких важливих питань, які важливі для кожного громадянина нашого міста.
Безкоштовні курси домедичної допомоги відбуваються по вівторках, обов'язково за попереднім записом. Тривалість одного тренінга – до 2 годин. Місце проведення – конференц-зал Коломийської дитячої лікарні.
Я готовий цю роботу робити, ну, до безкінечності, і якщо з'являться волонтери, які захочуть так само працювати спікерами в цьому напрямку, я їх навчу, допоможу. І для того, щоб якомога більше людей отримали цю інформацію, звичайно, це треба розповсюджувати. Якщо будуть якісь бажання від організованих колективів, там, чи навчальних, чи виробничих колективів, провести для них такі семінари, тренінги, без проблем, вони хай звертаються в приймальню громадського об'єднання «Самопоміч», і ми скоординуємо, як це правильно зробити.
Ми радо запрошуємо всіх, хто має таке бажання. Від нас залежить безпека в нашому місті.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».